Вітаю, я Марина, архітекторка Синергії Сіті, і сьогодні розповідатиму про неочевидні переваги нашого міста в місті. Нас часто питають, чому наш комплекс має таку унікальну форму і різну кількість поверхів у будинках. І то є не випадковість. Розробляючи концепцію житлового комплексу, ми скористалися європейським досвідом будівництва поруч з водою. Подібні проекти мають від 7 до 9 поверхів, саме стільки, скільки й Синергія Сіті. Кількість поверхів забезпечує кращий мікроклімат в квартирах і відсутність вітрового навантаження, а це є важливим для житлових комплексів поруч з водоймою. Зменшена поверховість допомагає сформувати людяний формат забудови. Навіть у такому масштабному проєкті, як Синергія Сіті, ми можемо створювати камерні простори для відпочинку та комфортні променади. Завдяки хвилеподібній формі будинків у просторах між ними з'являються зелені двір-сади з підвищеною приватністю, де можна відпочивати, грати, прогулюватися в комфортних умовах. Також це рішення дозволяє розташувати по зовнішньому периметру містку парковку. Комфорт мешканців понад усе для нас, і з цим відмінно справляється змінна поверховість житлових будинків, що є трендом на сьогодні. Будинки в Синергія Сіті мають від 7 до 9 поверхів. Це не просто красиво. Перепади висот створюють відчуття відкритого простору і свободи, а у квартири і двори проникає більше сонячного світла. Різна поверховість в межах житлового кварталу допомагає уникнути ефекту колодязя у дворі та відкриває неймовірні панорами на місто, набережну та ліс. Що ще важливо? Форма будинків і змінна поверховість надають вам широкі можливості для вибору майбутньої квартири. Тож запрошую вас до нашого курортного містечка.